Друзі, вітаю всіх. Рівненський авторинок, хто впізнає, не центральний, а по дорозі на Млинів тут стоять наші сьогоднішні пацієнти, як то кажуть. У нас сьогодні бюджетний огляд, дуже ви його полюбляєте, багато людей цікавляться, тому вирішили ще раз зняти, що продається в районі там до 5-6 тисяч, друзі. З вас лайк, підписочка на наш канал, а з нас хороший контент. Також, друзі, нагадую, ми займаємося автопідбором. Якщо треба перевірити автомобіль, ми зможемо зробити це по всій Україні. Також допоможемо на ринку, супровід зробити, підібрати автомобіль під ключ. Детально по інформації в нашому інстаграмі в описі до цього відео. Так, ну а ми бачимо в кадрі у нас Chevrolet Kalos. Ну, тобто Шавео. У нас наша реєстрація, такий бірюзовий колір. Автомобіль, до речі, з кондиціонером. Так. Так, ну а ми рухаємося далі. Туранчик стоїть. Дорестайлінг. 1,6, 5,5 торг. Шостий чистий рік, заявляють. Автомобіль бачимо на транзитах, пригнаний на фірму. Це у нас п'ятимісний, так? Доброго дня. П'ятимісна версія. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Так, туксончик знімемо, можливо, хтось шукає, ну, на жаль, він без ціни. Дев'ятий рік. 8200, да? Ну, трошки не наш бюджет, але для загальної інформації знімаємо. Так, Opel Corsa у нас в кадрі. 10-й рік. Доброго дня. Яка ціна?
3300.
3300. А номер скажете? Ну, телефон. Ні, номер телефону, щоб люди мали дзвонити.
068 049 13 26.
068. Все, дякую. Так, кого, друзі, зацікавило, це у нас так, двохдверний. Ціна цікава. Телефонуйте. Так, номер телефону за Корсу, я надіюсь, ви почули. Кого зацікавило, цікава ціна, друзі, телефонуйте. Це в нас Кольт. Продається 700 доларів. Мотор після капіталки, друзі. Все, треба брати. По інформації у нас тут трошки більше написали попереду. Читаємо.
Нажимаємо на паузу і можна розібрати. Я багато написано, читати не буду. Так, Volkswagen Transporter. Друзі, вчора дивилися в разовому огляді. До речі, дуже живий був автомобіль. Ну, звісно, з підкрасами, але 2,5 мотор на механіці. І ми рекомендували даний автомобіль. Там було пару нюансів, але не критичних. Нова ходова, нова вихлопна труба, резина хороша, салон не, ну, не вбитий, перешитий. Ну, до речі, ну, рідко попадаються такі варіанти. Так, кадік у нас двохлітровий. Це у нас бензин газ, 300 тисяч, грузовий, 6200. Можливо, хтось під комерцію шукає собі для роботи. От такий варіант. Це у нас довга база, до речі. Київська реєстрація. Ось так він виглядає. Так, Opel Astra. Ну, на жаль, забули написати інформацію, тому пропускаємо. Mondeo Ford. Глянемо, який бюджет зараз. 7500. Ну, до речі, можливо, хтось шукає. 7500, друзі. Номер телефончика. Надіюсь, побачите, там трохи затемнені вікна. Так, от продам номер телефона зразу є. Це в нас Astra Ашка. Синенький колір. Механіка 1,9 дизельок, до речі, друзі. Їде добре. Шестиступка 5100. 5100 ціна. Хмельницька реєстрація. Так, от ще одна Корса в кадрі. Бачимо <laughs> популярні автомобілі на Рівненському авторинку, двохдверна теж. Київська реєстрація. 1,4 6 з газом. Номер телефончика 097 128 03 08. Бо там погано трохи видно. 4700 ціна. Доброго дня. Так, друзі, підійшли наші підписники. Деяку інформацію мусив розказати. Так, ми рухаємося далі. Гольф 4 в універсалі у нас в кадрі, свіжо пригнаний. 450, 1,6 бензин. Номер телефончика продавця маєте, телефонуйте. Автомобіль з кондиціонером. Так, а ми рухаємося далі. Так, 5600, друзі. Хто впізнає, Renault Clio. 1,2 бензинка, ну тут 4 циліндри, 176 тисяч, без підкрасів, 5600 ціна. Номер телефончика видно. Ось так він виглядає. Ковпаки, літня гума. BMW є теж на ринку. По інформації 6100. 91 кузов, 2005 рік, 2-літровий дизель на автоматі. Номер телефона маєте. Кузов у нас універсал. Автомобіль на рівненську реєстрацію. Так, рухаємося далі.
Я пам'ятаю, був у нас Ford Focus, а це в нас C-Max, теж вже зареєстрований. Тут їздить 4800. Номер телефончика є, шостий рік, 232 тисячі пробігу. Ось так він виглядає. А ми рухаємося далі. Це у нас, якщо не помиляюсь, Mazda. А, ні, це Kia, вибачте. Carens, напевно, так. Кондиціонер, дизель, автомат, до речі, 4200, хто шукає собі на автоматі. Ну, не заглянемо до салону, бо бачимо шкіра, бо автомобіль затонований. Nissan Note, такий маленький міський автомобіль. Ось так він виглядає. 4,7 по ціні. Номер телефончика є. Автомобіль 8 року, 1,4 бензинка. Такий цікавий колір. Напишіть в коментарях, друзі, подобається. Так, Volkswagen Passat B5, хто впізнає. Третій, четвертий рік. Ну, напевно, п'ятий в них останній вже йшов. Це B5. Ціна договірна. Номер є. Дзвоніть тоді, договарюйтесь, як то кажуть, договоряйтесь. Так. Рухаємося далі. У нас продаються вогнегасники, все, що треба. Цепи до пилки, до штіля. Що хочеш, можна купити на рівненському авторинку. До речі, сьогодні знімали ще буси, там і ковбасу продають, і кавуни. Так що, друзі, можете приїжджати в Рівне, з пустими руками не поїдете додому. Так, 5,5 Логан, фарба рідна, 1,6 атмосфера, можна ставити газ. 10 рік. Кондиціонер, до речі. Ще й заявляють робочий. Це, в принципі, для цього автомобіля підсилювач керма і кондиціонер, це вже добра комплектація. Доброго дня. Зараз знімемо. Так, це у нас 2006 рік, Лада, хороший стан. От не можу зрозуміти, це 1800, 1900, 1850.
850.
Пробіг <laughs> натуральний. Натурально все зрозуміло. Ось так у нас по салону, в принципі, сидіння похімчистити, літня гума. Так, попросили нас наші підписники зняти. Комплектація Космо, да? І 15, п'ятий рік, да, 4600 ціна, зараз зніму. Номер є, фіксуємо. Да, дійсно, комплектація Космо. Ось так у нас по салончику. Мультикермо, кліма. Ну, 4600, до речі, друзі, ну, цікава ціна, напишіть в коментарях. І ще вона зареєстрована. Мита всі ці сплачені податки. Це не на червоних, що треба ще Першу реєстрацію і сертифікат, друзі. Ну, 4600. Кого зацікавило, дзвоніть. Так, друзі. 3600. Це в нас, хто догадався, Dacia Sandero, народний автомобіль. 1,4, не 1,2, 6 з газом. 8-го року, номер телефона. Там аербек світиться, бачите, вам зняв. Тернопільська реєстрація. Так. Без інформації у нас. А ну напишіть в коментарях, що це у нас за автомобіль з підбитим оком. Так, гольф у нас п'ятий. Шостий рік, 1,9, друзі. Бачимо, наклейка Польща. 4200, шостий рік. До речі, друзі, на рахунок, звідки автомобіль пригнаний, ну, воно, звісно, грає роль, але можна купити автомобіль адекватний і в Україні, якщо все залежить від господаря, як його експлуатували і обслуговували. Тому багато хто там дивиться Польща, а дійсно може бути гарний автомобіль. Тому спершу вивчайте стан, пробіг і зовнішній вигляд автомобіля. Тоді вже звідки він пригнаний. Ну, звісно, Швейцарія. Там просто процент гарних автомобілів набагато більше, ніж в Польщі. Ну, це моя суб'єктивна думка. Можете поправити. Так, друзі, ну, вже зняли трохи вам автомобілів. Наша сьогодні робота є трохи. Тому з вас, друзі, підписочка. Коментар не забувайте написати, плюсик, якийсь смайлик. Це просуває наше відео. До нових зустрічей, друзі. Бережемося.